Як у мене сформувався дуже сильний паттерн ніколи не здаватися. І все завдяки грі Dota 2. Ще коли ми були школярами, ми дуже багато грали в цю гру, і часто там бувають такі ситуації, коли ти розумієш, твій противник настільки сильний, що ти не можеш нічого вдіяти. І я в такі моменти зазвичай просто починав щось нити, типу, та все, то ми програли, типу, нема що там робити. Але мій друг навпаки ніколи не нив в таких ситуаціях і казав: давай ми зробимо все, що можемо, а там подивимося, як вийде. І я такий: окей. Декілька разів мене переконав, і, здавалось би, в абсолютно безвихідних ситуаціях, коли я би вже такий просто здався, ми вигравали. Тому що, як виявляється, противник найбільш уязвимий і його найлегше перемогти, коли він супербезпечний, і він думає, що йому вже нічого не загрожує, так? Саме в цей момент він допускає найбільше помилок. І цей паттерн настільки сильно вкорінився в моїй голові, що я його використовую в буденному житті. І я це помітив, що в кожній ситуації, коли мені здавалось би, у мене вже немає сенсу рухатись далі, я продовжую йти, і я трохи порефлексував на рахунок цього, і я зрозумів, звідки в мене цей паттерн взагалі з'явився. І це дуже важливо, оскільки якби я в кожній ситуації, коли здавалось, немає виходу, просто би здавався, я би в жодній з них не отримав результату. А так, хоча б в деяких з безвихідних умовно ситуацій, я таки отримую результат і отримую те, що мені потрібно. Тому не здавайтеся.